Ямковий замість капітального. Попри війну, у Прилуках продовжується відновлення вулично-шляхової мережі. Проте реалії сьогодення внесли корективи і в цей процес, говорить міський голова Ольга Попенко.
Звичайно, що я неодноразово вже говорила, що нам треба і будувати дороги. Ще раз наголошую, що в нашому місті понад 300 доріг із ґрунтовим покриттям. Але на сьогодні війна в країні, звичайно, капітальні видатки ми не можемо планувати, бо вся країна не планує капітальні видатки. Тому на сьогодні тому ми і зупинились на цьому році на питанні виконання ямкового ремонту і поточно-середнього ремонту. Ну, звичайно, хай прилучани не хвилюються, ми будемо продовжувати ці роботи. Я думаю, що ми віримо в те, що наша перемога буде, і будемо будувати дороги.
Наразі ж через воєнний стан капітально дороги не ремонтують, адже гроші треба економити, зазначає очільниця міста. Але в Прилуках є критичні ділянки, які потребують негайного втручання.
Надзвичайно приємно мені, як міському голові, є порозуміння серед депутатів. Ми всі розуміємо, що треба виконувати ремонт доріг, тому виділено з міського бюджету понад 9 мільйонів гривень. Ми продовжуємо ямковий ремонт і сьогодні розпочинаємо поточно-середній ремонт у вулиці Скоропадського.
По вулиці Скоропадського, що в самому центрі Прилук, поточно-середній ремонт дорожнього покриття здійснюватиметься на найскладнішому відрізку – від Незалежності до Земської. Заплановано чи вже розпочався ямковий ремонт за кошти міського бюджету і в інших мікрорайонах.
Близько 2 мільйонів – це ремонт всієї шляхової мережі біля дитячо-юнацької спортивної школи. Цей ремонт вже потребує, такого ремонту потребує ця частина дороги вже досить давно, не один рік. На кінець знайдено порозуміння і на сьогодні виконується цей ремонт цієї вулично-шляхової мережі. Ну і, звичайно, ми продовжуємо ямковий ремонт на тих вулицях, де ми ще не виконували. Це і Петропавлівська вулиця, це і Оранжерейна, це і вулиця Дружби народів, ну і безліч таких вулиць. В цьому році ми плануємо практично зайти на всі вулиці, виконати ямковий ремонт на тих вулицях, де асфальтне покриття.
Наголосимо, що на цих вулицях здійснюватиметься виключно ямковий ремонт, адже під час воєнного стану, відповідно до урядових постанов, заборонено проводити капітальні ремонти чи будівництва за рахунок місцевих, обласних чи державного бюджетів.